Кожного, хто приєднується до лав Збройних сил України, їх очікує БЗВП. Це фундамент будь-якого підрозділу, як то ДШВ, як і сухопутні війська, тому що це основа з основ. Базова загальна військова підготовка проходить зараз згідно законодавства 45 діб. Там всі новобранці навчаться самого того, що їм потрібно для виживання, так скажемо, для того, щоб захистити нашу країну і залишитися цілим. Це як правильно стріляти, як правильно дати медичну підготовку. Це все триває. Люди навчаються, вони навчаються і в стресових ситуаціях. Коли вони прибувають на перший день на БЗВП, відбувається нульовий день, коли, тобто, їх будять посеред ночі. Люди ще максимально не зрозуміли навіть, де вони і що вони. Вони починають їх там водою поливають, димові шашки, постріли, люди в паніці, і кожен військовослужбовець, який попадає на БЗВП в цей нульовий день, показує, на що він здатен. І командир вже розуміє, що людина може, чого не може, чому треба піднавчити, так скажемо. Тому ось такий процес саме на БЗВП відбувається. Потім, уже якщо брати подальшому, люди попадають на фахову підготовку, це для того, щоб вже зрозуміти, кожен навчається вже, так скажемо, по своєму напрямку. І потім вже бойове злагодження з підрозділом.